Чи правда те, що візуал створювати складно? Чи правда те, що для візуалу потрібна інстаквартира, багато грошей е, і професійна відеокамера? Чи насправді візуал це так складно і цьому неможливо навчитися, і це просто дар з небес, який просто людині даний від Бога? Давайте в цьому сьогодні розбиратися. Мене звати Олена Гриневич, я експерт з візуалу і просування Інстаграму. Візуалом я займаюся вже більше, напевно, двох років. Я це обожнюю, це те, з чого я починала, те, чим щиро е, люблю займатися. Для мене це як медитація. Давайте сьогодні ми з вами розберемось в найпоширеніших міфах, зв'язаних з візуалом, і розвіємо ці міфи. Я вам на власному досвіді, на власних учнях е, доведу, що це все далеко не правда. Перший і найпоширеніший міф, який стосується візуалу, це те, що це робити складно. Знаєте, оце дуже часто навіть в тому самому тіктоці трапляються ці схемки незрозумілі, і якісь там, хто знає, які кадри, особливо ті, знаєте, які що вже там якийсь розпіарний профіль, і в ньому паблік, так, і в ньому прям такі супер ідеальні кадри, які взагалі люди збирають з інших людей. Але не суть. Суть в тому, що склалась така думка, що, в принципі, красивий візуал – це складно, це потребує там великих зусиль, навичок і так далі. Насправді, все це дуже відносно. Так, якщо ви робите все з нуля, звісно, що на початку, як і в будь-якій справі, у вас повинна сформулюватися своя якась навичка, вміння, і просто потрібно багато практикуватися. Але насправді візуал – це взагалі не складно, і всі мої учні тому підтвердження. Я особисто дійшла до того, що я почала створити естетичний візуал самостійно. Тобто я пробувала, старалася, аналізувала інших блогерів, аналізувала інші профілі і вибудувала це все всю в систему, яку я даю на своєму інтенсиві по візуалу. Суть в тому, що це взагалі не складно. Я навіть вам скажу більше, коли у вас буде система і чітке розуміння, як планувати візуал, як його створювати, то ви зрозумієте, що це от просто супер легко і це не вимагає багато часу, і навпаки цей час економить. Тому перший міф – це те, що візуал створювати складно, і я вам хочу сказати, що це дійсно не так. Нам завжди здається, що щось складно, коли ми просто не знаємо, як це робити. Так? От помічали, що коли ви йдете в якусь нову справу, нову навичку, новий бізнес, вам здається, що це просто складно, нереально і взагалі неможливо. Але коли ви починаєте в це заглиблюватись, розумієте якісь певні закони, маєте певні інструкції, певну методологію, ви розумієте, блін, та це просто, типу, це може робити насправді кожен. З візуалом те саме. Тобто візуал це взагалі не складно, і це реально та річ, яку може навчитися робити кожен. Наступний міф – це те, що для створення естетичного трендового візуалу потрібна професійна камера, яка коштує там більше тисячі доларів. Насправді це не так. Особисто я завжди все життя робила контент для свого профілю, для свого візуалу на камеру звичайного телефону. Раніше це був сьомий айфон, потім одинадцятий айфон, зараз в мене чотирнадцятий айфон.
І все одно я регулярно, на регулярній основі отримую компліменти від своєї аудиторії, від нових підписників, які приходять до мене в блог, що їм подобається мій візуал, завжди питають про камеру, на яку я фотографую, де я обробляю і так далі. Хоч насправді весь свій контент я роблю просто-напросто на свою камеру телефону. Що знову ж таки підтверджує те, що насправді можна робити класний контент на будь-яку камеру, практично, так, звісно, не на всі прям, але якщо говорити за той самий iPhone, то ви на будь-який iPhone можете робити класні трендові кадри, які будуть зберігати, які будуть поширювати, які будуть приваблювати нову аудиторію, тому це знову ж таки міф. Насправді, я вам скажу навіть більше, професійна камера навпаки, так, кадри на професійну камеру набагато складніше, на мою думку, вписуються в візуал, в профіль Інстаграму, ніж кадри на телефон. Чому? Тому що Інстаграм на початку був створений як соцмережа для, так, телефону, де ви в моменті ділитесь якимись своїми кадрами, фотографіями з життя. І коли ви бачите в Інстаграмі кадри з фотоапарату, з професійних зйомок, воно чуть-чуть так по-іншому виглядає. Я думаю, ви зі мною погодитесь, я не скажу, що погано. Так, тобто ті кадри теж можна дуже класно інтегрувати в свій візуал, але я до чого веду, що з самого початку, коли тільки ем, так, планувалась платформа створення так, Інстаграму, воно було спрямоване на саме контент, створений на телефон. Тому це знову ж таки міф, що для створення естетичного візуалу нам потрібна професійна камера. Наступний дуже поширений пункт – це те, що для створення естетичного візуалу нам потрібна інстаквартира. Дивіться, давайте розбиратись. Звісно, якщо у вас інстаквартира, красиві білі стіни, чи там бежеві, чи якісь там однотонні, як мінімум, то естетичний візуал створювати набагато простіше. Чому? Тому що ви можете, не виходячи з дому, його почати створювати. Але насправді є просто маса, так, варіантів і локацій, ідей, де ще можна створити контент, так, вне дому. Тобто це реальний міф, що для того, щоб створити суперестетичний контент, вам потрібна інстаквартира. Звісно, якщо ви хочете там затишний домашній контент, знаєте, оці там свічки, біла постіль, білі стіни, біла кухня, для цього потрібна інстаквартира. Але якщо вам подобається стріт-стайл, або ж вам подобається якась естетика, фешн, яку можна, в принципі, відфотографувати в будь-якій іншій локації, то вам для цього взагалі не потрібна інстаквартира. І в мене особисто є дуже багато, по-перше, учнів, по-друге, подруг, так, через Інстаграм, які не живуть в інстаквартирі, так, і все одно продовжують створити дуже класний, якісний, естетичний візуал. Тому це знову ж таки міф, що для інстаграму, для вашого візуалу вам потрібна інстаквартира. Ще один міф – це те, що красивий візуал створювати дорого. Насправді завжди є якісь такі крайнощі, так? Тобто для того, щоб створити красивий візуал, мені треба там сумочки Chanel, сумочки від Dior, Yves Saint Laurent, брендовий одяг, брендові речі, брендові якісь там прикраси. Насправді це все не до кінця так. Тобто, звісно, що це круто, люди люблять дивитися за багатим життям, спостерігати за ним і зберігати. Але насправді дуже багато є такого контенту, який набагато Простіший, який не вимагає великих грошей, банально купити якийсь базовий стакан і сфотографувати там естетично якийсь стакан з водою, це можна і без величезних вкладень. Те саме образи, тобто вам не обов'язково вдягатись повністю в Chanel або в Dior образ, щоб вести блог, ви можете спокійно створити класні образи як з секонду, так і з, не знаю, Zara, Mango чи будь-якого іншого мас-маркету. Тобто це реально міф. Це насправді, мені здається, знаєте, навіть більше відмазка, відмовка для тих людей, які насправді хочуть навчитися створити класний візуал-контент, але шукають причини, чому цьому, цього не робити. Тому я тут якраз для таких людей, щоб розвіяти ваші міфи, насправді естетичний візуал контент можна створити і без величезних фінансових вкладень. Наступний міф – це те, що потрібно мати вроджений талант. Я вже про це сьогодні чуть-чуть згадувала. Дивіться, я, візуал, так як і будь-яка інша навичка, там ходити, співати, розмовляти, писати красиво, так, якісь там вірші, тексти. Е, не знаю, так як будь-яка навичка, це те, що можна розвинути, це те, що можна прокачати. Звісно, потрібен якийсь час для того, щоб практикуватись, розвивати надивленість, шукати якісь цікаві ідеї, відтворювати їх, пробувати, міняти ракурси, вчитися налаштовувати композицію, кадри. Але цьому можливо навчитись. Цьому може навчитись насправді кожен. Це неодноразово підтверджують мої учні, які закінчують мої супровіди, інтенсиви по візуалу чи консультації. Так, тобто вони, коли мають методологію, мають структуру, вони роблять візуал. У мене, коротше, був рекорд, коли дівчинка зробила візуал на місяць вперед, тобто на п'ятнадцять кадрів, зробила просто за день. Тобто я сьогодні їй дала домашнє завдання, наступний день вона мені вже скидає готовий візуал. Я, чесно кажучи, була в шоці. Тобто це знову ж таки підтвердження того, що в будь-яких умовах ви можете створити естетичний класний контент, і для цього не потрібно мати вроджений талант. Потрібно пробувати, практикуватись, розвивати надивленість, оточувати себе красивим, і у вас рано чи пізно точно все вийде. Так? Тобто не потрібно зациклюватися на тому, що там от є люди обрані, є я, який або яка ніколи не навчусь робити так красиво, як вони. Повірте мені, ті люди, які роблять топовий контент отак от в легкості, вони все одно до того моменту зробили дуже і дуже-дуже багато контенту, дуже-дуже-дуже багато зйомок, дуже-дуже-дуже багато спроб. Тобто вони, ну, іноді, звісно, є там якісь такі суперталановиті люди, які з першого разу там їм почало виходити дуже класно. Але всі ми вчимося в різному режимі, в різній швидкості, ну, в когось є більший хист навіть до цього самого малювання, в когось менший. Але будь-яка людина, яка працює, напрацьовує практику, напрацьовує надивленість, все одно рано чи пізно доходить до того, що їй створювати візуал чи будь-яку іншу навичку освоїти вже стає набагато легше. Тому, знову ж таки, це є міф, так? Тобто візуалу можна справді навчитися кожна, кожна, кожнісінька людина. Е, наступний міф – це те, що візуал займає дуже багато часу. Чесно вам скажу, мої учні тому підтвердження, що це насправді, знову ж таки, міф. Якщо у вас буде нормальне розуміння того, як готуватися до візуалу, як його планувати, як формулювати мудборд, як поєднувати між собою фотографії, як поєднувати між собою кольори, У вас таке планування займе десь хвилин тридцять, і зйомка займе десь годину-дві в тиждень, а то і на місяць. Тобто є люди, які можуть там за день, кажу, зробити там три, умовно, чотири зйомки, і в них вже готовий візуал на місяць вперед. Тобто ви умовно виділяєте собі годину-дві в місяць, і ви маєте готовий візуал на місяць наперед, і вам просто навіть не треба за це паритись і думати. І ви все ще вірите в те, що візуал – це довго, ну, тобто планувати візуал – це довго, це навпаки техніка і стратегія, яка допомагає вам зекономити час на створення контенту і не думати про це кожного дня, а там виділити собі там ту годину, дві, максимум три в місяць, зробити його і з чистою душою йти відпочивати там на дивані. Тому це, знову ж таки, міф. Наступний міф – це те, що візуал нічого не дає. Візуал ні на що не впливає, на що взагалі його робити, на що його робити, вчитися робити, для чого паритись взагалі. Є дуже багато профілів, навіть великих мільйонників, інфлюенсерів, які не паряться за візуал. Я з вами згідна, такі профілі є. Але якщо ви на старті вашого розвитку вашого аккаунту хочете набрати аудиторію, то візуал вам в цьому буде як додатковим помічником. Мені не раз писали дівчата, учні мої, які казали, я взагалі на тебе підписалась чисто через візуал, я взагалі не знала, що ти там експерт по чомусь, мені просто сподобалась твоя картинка. І в результаті ця людина прийшла до мене на консультацію, або на інтенсив, або на моє наставництво по веденню блогу. І знову ж таки, ну, для когось візуал – це просто для чого це взагалі робити, нащо на це виділяти час, але Інстаграм – це соцмережа про картинку, про візуальне сприйняття, не про тексти, не про аудіо, так, а саме про візуальну картинку, про фотографію, про відео. Тому е, візуал має значення. Звісно, не ключове, є ще багато інших атрибутів, які теж впливають на те, чи до вас прийде людина підписатись, чи вона е, до вас звернеться за вашою послугою, так, але візуал – це просто додатковий атрибут, який там, умовно, якби там у вас підписалось без візуалу десять людей, то з красивим візуалом на вас би підписалось двадцять людей. Так? Чисто за рахунок красивої картинки. Тому чому б не прокачати цю навичку і зробити так, щоб на вас підписалась більша кількість людей і у вас було потенційно більше підписників, більше клієнтів, більше всього. Я думаю, що це точно не завадить, і візуал насправді реально дає результат. Звісно, не всі результати нараз, але він, якби, знаєте, такий додатковий бустер, додаткова річ, яка допомагає людині швидше на вас підписатися і з вами слідкувати. Тому візуал реально дає багато. Наступний міф – це те, що візуал створюється по готових схемах. Я думаю, що більшість з вас бачили ті такі схемки, можливо, не більшість, може хтось не бачив, я вам тут прикріплю десь скрін. В Тіктоці дуже багато є скрінів, типу, як будувати візуал по схемах. Знаєте, там деталь, людина, людина здалека, природа, деталь зблизька, пікнік, наприклад. Так, там схеми є максимально різні, максимально з різними кольорами, але насправді це взагалі ніколи не працює. Люди це зберігають, думають, що через це вони зможуть навчитися створити красивий контент, але це далеко не так. Я на своєму інтенсиві даю реальну стратегію, яка допомагає вам робити візуал під себе, під свої схеми. Я даю якісь загальні штуки, які ви можете під себе підлаштувати і зробити такий візуал, як вам подобається, а не брати ту готову схему, там вставляти кусок лиця, кусок якоїсь природи рандомної, і в результаті на виході виходить взагалі не те, чого ви очікуєте. Моя методологія полягає на тому, щоб ви запланували візуал такий, який ви, ви хочете бачити його на виході, пішли його зробили, і на виході були задоволені, тому що ви зробили той візуал, який ви хотіли, а не який вам хтось нав'язав якоюсь схеми. Тому це міф, що ті схеми взагалі працюють, вони не працюють. І я ніколи по них не раджу робити якийсь контент, візуал. Я собі в свій час теж колись, коли взагалі до того моменту, коли я почала створити контент, я думала, що це працює, собі там пару разів зберігала. Але я жодного разу не створила по цьому контент, бо це не працює. Так? Візуал по таких схемах не створюється. Візуал створюється по вашій концепції, по ваших ідеях, по вашому баченню, як ви хочете, і що ви хочете транслювати своїм візуалом. І тоді є максимальна ймовірність того, що ви зробите так, як ви це планували, а не так, як хтось вам нав'язав. Тому схеми не працюють. Просто забудьте про них, відпишіться від тих людей, не знаю, не слідкуйте, не зберігайте, тому що це дійсно не працює. Працюють зовсім інші речі, які я даю на інтенсиві. Ще один міф – це те, що для свого інстаграму потрібен професійний фотограф. Це міф, знову ж таки, якщо у вас є базове розуміння, як робити кадри, які кадри вам підходять, які кадри вам подобаються, які кадри в вашій саме обстановці, в вашому випадку реально зробити в найближчий час, тоді вам ясно, що не потрібен фотограф. Тобто фотограф – це вже така е, наступний рівень, якщо ви хочете базово покращити якість всіх своїх кадрів загалом, але це не обов'язково на початку і це навіть не обов'язково всередині вашого шляху створення красивого візуалу. Фотограф – це додаткова плюшка, додаткова фішечка, яку ви можете використовувати, але це не обов'язковий етап на етапі створення візуалу. У мене дуже багато учнів створюють візуал собі самі, там, на штатив, на банально там, сперти телефон на якийсь вазонок, або ж з подружками, з друзями, з хлопцями. У мене навіть одна учениця створювала візуал, її фотографував її син. Не обов'язково, якщо ви візьмете фотографа, у вас буде красивий візуал. Це так не працює. Важлива підготовка, важлива стратегія планування контенту, і тоді у вас все вийде, тоді у вас вийде візуал, який ви дійсно хочете, який вам дійсно подобається. Ну і останній міф – це те, що візуалу неможливо навчитись. Я, як я вже казала, візуал – це та сама навичка, це той самий м'яз, який можна накачати, прокачати. Цьому може навчитись кожен, і це теж одна з моїх місій, в принципі, в інстаграмі, в блозі, допомагати людям проявлятися через контент, через візуал, робити візуал, який їм дійсно відкликається, який дійсно про них, робити їхню унікальну історію. Так, я даю просто базові якісь алгоритми і стратегії, як можна, які варіації є в поєднанні фотографій, в поєднанні кольорів, в поєднанні ракурсів, так, якісь такі основи, а далі саму концепцію вже вибудовуєте ви самі. Тому після мого навчання по інтенсиву у вас точно не буде якийсь стандартний візуал, як у всіх, у вас буде ваш унікальний візуал, то як ви його бачите. Тому, якщо ви би хотіли навчитися створити класний візуал для свого блогу, отримати ту навичку, яку ви зможете потім використовувати на постійній основі, Заповнюйте анкету перед записом на інтенсив по візуалу, він стартує десь орієнтовно в червні, тому встигніть записатися, і ті, хто будуть заповнювати анкету перед записом, найпершими дізнаються про всі новини стосовно інтенсиву. І на сьогодні це все. Сподіваюся, я розвіяла більшість ваших міфів, зв'язаних з візуалом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який е, міф вам найбільше відкликнувся, що було про вас, як ви думали раніше, е, як, е, які ваші інсайти. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, е, там я буваю частіше. І дякую, що дивилися це відео до кінця. Побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па!